Перше наслідки — це знищено більше 10 автомобілів, які в цей час, в час нанесення удару, знаходились під загрузкою і вигрузкою на терміналі Нової пошти. Сугубо цивільний об'єкт, який знову таки обслуговує мешканців, мирних мешканців, жодного відношення до війни і військових дій немає. Влучання відбулось безпосередньо в транспортний засіб. Поруч на момент влучання знаходились водії і працівники Нової пошти. Наразі поліція робить список всіх осіб, які знаходились на момент влучання, це як працівників, так і водіїв. Наразі, виходячи з виключення, ми враховуємо те, хто ще міг загинути. Тому що на теперішній час є факт загибелі однієї людини близько 40 років. На жаль, тіло дуже пошматоване, тому буде знову ж таки на місці використовуватись лабораторія ДНК для ідентифікації. І, крім того, є на теперішній час 8 поранених. Це переважно водії і один працівник Нової пошти. Крім того, одна дитина 8 місяців, яка знаходилась неподалік від цього місця. В результаті вибуху і вибухової хвилі ребенок просто впав на тротуар, тому має тілесне ушкодження. Наразі на місці працюють вибухотехніки, нам треба приблизно година-дві, щоб ми точно сказали. З урахуванням того, що останнім часом ворог використовував і ФАБ 500, і ФАБ 250, а крім того раніше ще почали використовувати УМПБ Д-30, як ви знаєте, тому один із трьох цих видів снарядів. Ракета виключається.